Як надійно і непомітно сховати кінчики пряжі. Ось у нас був стик двох клубків. Зав'язали вузол, підтягніть. Я раджу мати в своєму арсеналі любий текстильний клей. Наносимо клей на поверхню і простою зубочисткою беремо таку горошинку клею і на місце вузла охайно наносимо, щоб це місце закріпилось. Далі беремо голку з широким вушком, але не занадто широким, бо ми будемо нитку протягувати крізь візерунок, і щоб це вушко не розривало нитки. І тепер голкою будемо намагатись протягнути нитку крізь візерунок, але так, щоб це було непомітно. Перевіряйте, чи непомітно це на лицевій стороні. Ось так охайно протягуємо і обрізаємо. Там, де обрізали нитку, я теж раджу закріпити її клеєм. Таким чином проклеїмо, щоб вона в цьому місці затрималась. І так ми закріплюємо всі кінці ниток по всій футболці. Раджу завжди, де є стик клубків, де ви починаєте в'язання чи закінчуєте, залишати довгий кінець нитки, сантиметрів 15-20, щоб було зручно вдіти в голку і протягнути крізь полотно. Користуйтесь, рівних охайних петельок вам!